Вітаю шановних учнів, шановних вчителів, всіх тих, хто разом з нами опановує тему параметр. Тема сьогоднішнього нашого уроку – це лінійні нерівності другого типу. Хочу нагадати або повідомити тим, хто нас цей ролик перший з теми параметр, що тип 2 ми називаємо рівняння системи нерівності, які починаються зі слів, при яких значеннях параметра рівняння, нерівність, система і далі певна умова. Ми починаємо з такого простенького завдання, при яких значеннях параметра нерівність не має розв'язків. Хочу нагадати, відоме нам з 9 класу, що нерівності виду 0 на х більше b, більше або дорівнює b, менше b, менше або дорівнює b, або не мають розв'язків, або їх розв'язками є будь-яке число. Крім того, нагадаю, що якщо а помножити на х більше, менше, більше або дорівнює менше або дорівнює b, і а не дорівнює нулю, не дорівнює, то для такої нерівності розв'язком завжди є деякий проміжок. Тому немає розв'язків, виконуватися не буде. Отже, ми в результаті цього приходимо до висновку, що умова старший коефіцієнт а квадрат мінус а дорівнює нулю є необхідною у даному прикладі. Необхідною, але недостатньою. Тобто ми знаходимо такі значення а, при яких це виконується. Це а дорівнює нулю і а дорівнює одиниці. І далі кожне з цих значень повинні перевірити. Тобто ми не можемо писати зразу відповідь а дорівнює нулю, а дорівнює одиниці. Перевіряємо. А дорівнює нулю, як я багато разів радив, коли ми маємо справу з конкретним параметром, підставляємо, дивимося, що ми отримали. 0 на х менше мінус одиниці. Міркуємо, яке б ми число не підставили замість х, ліва частина буде дорівнювати 0, 0 менше мінус одиниці не менше, а більше. Тому ця нерівність не має розв'язків дійсно. А що від нас хочуть? Від нас і хочуть, щоб вона не мала розв'язків. Значить, а дорівнює 0 підходить. І піде у відповідь. Друга. А дорівнює одиниці. Що ми отримаємо? 0 на х менше 0. Менше 0. 0 на х менше 0? Ні. 0 на х дорівнює 0 при всіх значеннях х, тому ця нерівність теж не має розв'язків. А дорівнює одиниці теж підходить, теж піде у відповідь. Ну, все, відповідь.
А дорівнює 0, а дорівнює 1. Може виникнути питання, так навіщо перевіряли? Можна було б зразу гасити у відповідь. Ні, не можна, шановні друзі, шановні учні. Вчителі розуміють, що не можна. Ось таке друге пропонується, при яких значеннях параметра розв'язком цієї нерівності є будь-яке число. Ми вже знаємо, що ось ця умова, старший коефіцієнт дорівнює 0, є необхідною. Ми цю необхідну умову виписуємо, знаходимо в даному разі також два таких значення А і маємо знову таки по черзі кожне з цих значень А перевірити. Якщо А дорівнює 0, ми отримаємо 0 на х більше або дорівнює 3. Міркуємо. Ліва частина буде завжди 0, 0 більше 3 не більше, тому ця нерівність не має розв'язків. А що від нас хочуть? А від нас хочуть, щоб розв'язком було будь-яке число. Ну, тут взагалі розв'язків нема. Тому а дорівнює 0 не підходить. Друге. Якщо дорівнює мінус 3, 0 помножити на х виходить більше або дорівнює 0. Ліва частина при будь-якому х 0, права частина також 0. Нерівність 0 більше або дорівнює 0 є правильною, тому нерівність виконується для будь-якого значення х. Я вже з вашого дозволу це можу написати. Або давайте скорочено напишу, до речі кажучи. Значить, в цьому разі х належить r, тобто виконується для будь-яких значень х, і а дорівнює мінус 3 підходить, що і є відповідь. Отже, я вам показав дві дуже прості нерівності лінійні з параметром, але вони мають певну відмінність. Я думаю, що ви це зрозуміли і далі буде нам легше. Наступна нерівність ось така. При яких значеннях параметра ось така нерівність не має розв'язків і має розв'язком будь-яке дійсне число. Поступимо наступним чином. Ми доведемо цю нерівність до лінійної. Давайте я це зроблю. XA винесемо за дужки. Тут у нас а плюс 2 менше, ніж 1 плюс а. І далі ми знаємо, щоб не було розв'язком або розв'язком було будь-яке дійсне число, ми звертаємо увагу на необхідну умову, на те, що а на а плюс 2 повинно дорівнювати 0, тобто а дорівнює 0, а дорівнює мінус 2. Ми не знаємо, який з цих значень параметра нам для першого треба, немає розв'язків, яке для другого, а може обидва для першого. Тому правильно поступити так. Я не буду писати 1 і 2, щоб не плутати 1 і 2 з цим 1 і 2, які в умові. Я буду писати, ну там, А і Б, наприклад, А і Б буду писати. Давайте перевіряти. А дорівнює 0.
Тоді в нас буде х помножити на 0 менше одиниці. І ми бачимо, що в цьому разі розв'язком є будь-яке число. Якщо в нас а дорівнює мінус 2, то буде х помножити на 0 менше мінус 1. Ну, так я склав. А тут же розв'язків немає. Тому, коли ми будемо писати відповідь, то ми повинні подивитися, перше, немає розв'язків. Немає розв'язків, воно у випадку b, тобто відповідь мінус 2. Розв'язком є будь-яке число, воно у випадку А, і тому відповідь до другого це 0. Ну, таке красива, елегантна нерівність. Далі нас чекає ось така цікава, ну це не зовсім лінійна нерівність, така комбінована нерівність, при яких значеннях параметра нерівність перша рівносильна нерівності х плюс 1 більше або дорівнює 0. Нерівності, що мають одні й ті самі розв'язки, називають рівносильними. Нерівність, що не має розв'язків, також називають рівносильними. Це я вам нагадав теоретичні відомості з 9 класу. І якщо ми будемо починати, а ми будемо починати саме з другої нерівності, то її розв'язком х більше або дорівнює мінус 1, тобто є проміжок від мінус 1 до плюс нескінченності. Тут це зрозуміло. Тому нерівності, що не мають розв'язків, також є рівносильними, перепрошую, але нам це вже зразу не підходить. Тобто нам треба зробити так, знайти такі значення параметра а, щоб розв'язками і першої нерівності були всі числа з інтервала мінус 1 плюс нескінченність. Ну і тепер все-таки давайте цю нерівність розв'яжемо залежно від параметра а. Залежно від параметра. Ну, я хочу звернути увагу на знак більше або дорівнює. Ну, на превеликий жаль, дуже багато помилок саме при розв'язуванні таких нерівностей. Більше або параметром я маю. Да й, до речі, без параметра, до речі, також. Більше або дорівнює. Все-таки такий запис більше або дорівнює. Він прийшов у математику, ну це більше або дорівнює. Да? Тобто це може бути більше, а може дорівнювати. Тому все ж таки я б дуже радив таку нерівність, якщо у вас немає достатнього досвіду розв'язування, в тому числі і рівнянь нерівності з параметром, почати все-таки з дорівнює. Якщо дорівнює, то ми маємо першу можливість х дорівнює а, другу можливість або х дорівнює мінус 1. Тобто, якщо б це було дорівнює, то х дорівнює а або х дорівнює мінус 1.
А тепер далі розглянемо другий випадок. Якщо х не дорівнює а, тоді наш модуль х мінус а строго більше нуля, строго більше. І щоб було більше або дорівнює, ми повинні вимагати х плюс 1 більше або дорівнює нуля, і х більше або дорівнює мінус 1. Тобто ми повинні тепер переглянути, яким повинно бути значення а, щоб перша нерівність мала такі самі розв'язки, як друге, тобто, щоб для першої нерівності розв'язком був саме такий проміжок. Для першої нерівності нам хочеться записати відповідь А і проміжок від мінус нескінченності, від мінус 1 до плюс нескінченності. Нам хочеться це записати. Але чи правильно це буде? Це буде неправильно, тому що ми будемо відштовхуватися від того, яке А. Давайте я покажу це графічно, і я думаю, все стане зрозуміло. Я намалюю другий проміжок і задам собі питання, а коли буде ось саме така відповідь, яку я обвів зеленим? Вона буде, якщо А менше, ніж мінус 1. Тоді буде така відповідь, як я обвів зеленим. Ті, хто не мають достатнього досвіду, дуже раджу розглянути два випадки. А мінус 1 і А більше мінус 1. А хто має достатній досвід, я думаю, дуже швидко ці два випадки об'єднає. Значить, якщо А дорівнює мінус 1, тоді в нас є проміжок від мінус 1 до плюс нескінченності, і в той самий час А дорівнює мінус 1. Який буде розв'язок? Такий самий, від мінус 1 до плюс нескінченності нам число мінус 1 не додасть нових розв'язків нерівності. А якщо у нас А більше мінус 1, ну тоді тим паче. Тоді також розв'язком буде від мінус 1 до плюс нескінченності, ми також нових розв'язків нерівності не отримаємо. Отже, приходимо до висновку. Якщо А менше мінус одиниці, то в нас розв'язок першої нерівності обведений зеленим, і нерівності не є рівносильним. Але якщо А дорівнює мінус одиниці, якщо А більше мінус одиниці, то ці нерівності рівносильні, і я готовий писати відповідь. А більше або дорівнює мінус одиниці. Ну, можливо, я вже якось так дуже ретельно і дуже багато слів, да, але мені б хотілося б, Щоб не лише учні розуміли, щоб вчителі так, щоб не лише вчителі розуміли, а щоб учні розуміли, як я це розв'язав. Ну і наостанок нашої сьогоднішньої зустрічі представлю вам нерівність з параметром, яку я придумав саме для цього уроку. При яких значеннях параметра нерівність а на х менше або дорівнює а квадрат виконується для всіх х, що належать від мінус 1 до 1. Ну, спочатку треба розглянути ті можливості, які нам дає формат нерівності. Все-таки ми повинні починати з того, як ми з вами розв'язували нерівності в попередньому уроці. Ми розглядали а дорівнює 0, а більше нуля і а менше нуля. От давайте розв'язувати. І потім будемо дивитися, при яких а в нас ця нерівність буде виконуватися для всіх тих, що там просить автор. Якщо а дорівнює 0, то ми маємо 0 помножити на х менше або дорівнює 0. І ця нерівність виконується в принципі для всіх іксів, не лише для іксів від мінус 1 до 1. Вона для всіх іксів виконується, для всіх. Тому а дорівнює 0 підходить цілком. Якщо а більше нуля, то при діленні на додатнє число знак нерівності не змінюється. І ми отримаємо х менше або дорівнює а. Давайте ми це намалюємо. І ця нерівність повинна виконуватися для всіх іксів від мінус 1 до 1, тобто цей проміжок від мінус 1 до 1 червоненький має входити у той проміжок, який я розглядаю. Тобто число А має бути більше або дорівнює числа 1. Тоді цей проміжок буде входити. Якщо А менше нуля, то ми ділимо на від'ємне число, знак змінюємо на протилежний. Отримаємо інтервал від А до плюс нескінченності. І проміжок мінус 1, 1 також повинен тут міститися. Також повинен тут міститися. Очевидно, що це буде для випадку а менше або дорівнює мінус 1. Ну, до речі кажучи, забув сказати, в першому а більше або дорівнює 1 абсолютно узгоджується з нашим а більше нуля. У другому а менше або дорівнює мінус 1 цілком, перепрошую, я тут зробив помилочку. Третій випадок а менше. Наша а менше або дорівнює мінус 1 узгоджується з а менше нуля. Ну і все. Ми можемо писати відповідь. Від мінус нескінченності до мінус 1 0 влаштовує і від 1 до плюс нескінченності. Ось така оригінальна задача, завдання таке крайнє на сьогоднішній день. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Тому від вас чекаю, як завжди, лайк.